Чи любите ви спокійні, релаксуючі і в той же час змістовні, цікаві і веселі ігри? Бо я дуже. І нещодавно я відкрила для себе ігри студії Two Point, а саме Two Point Hospital і Two Point Campus. І хочу розказати вам про ці прекрасні ігри, адже ви заслуговуєте знати, як вилікувати передчасну муміфікацію, анатомію Грей чи ж рятівну інфекцію, а також як навчити студентів віртуальній нормальності, історії інтернету чи лицарській справі. Отже, Two Point Hospital – це бізнес-симулятор, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. В ньому гравець керує франшизою лікарень у містечку Two Point County. Ми беремо на себе роль адміністратора лікарні. І наша задача – будувати кабінети, наймати і навчати лікарів, забезпечувати комфорт і потреби і пацієнтів, і працівників, а також не забувати про престиж лікарні. Нам потрібно звертати увагу на бюджет, але також не забувати побудувати вбиральні, автомати з їжею і напоями, і лавочки для сидіння в черзі, та ще різні штуки для розваг, щоб пацієнти не нудились під час очікування. Ми можемо керувати одразу багатьма лікарнями, кожна з яких має свої цілі в залежності від розташування. Наприклад, одна лікарня знаходиться біля гірськолижного курорту, тому там потрібно більше зосереджуватись на лікуванні переломів і травм. А в іншу лікарню приходять працювати лише інтерни, і нам потрібно навчити їх, перш ніж випускати до пацієнтів. Кожна з цих лікарень є новим рівнем, тому щоб перейти на наступний рівень і відкрити нову лікарню, потрібно отримати в лікарні хоча б одну зірку з трьох. Зірку можна отримати за виконання певних завдань. Або можна продовжувати розвивати одну конкретну лікарню до нескінченності. У лікарні Two Point є унікальні комічні хвороби, такі як lightheadedness, що українською можна перекласти як запаморочливість, але дослівно світлоголовість. Такі пацієнти мають лампочку замість голови. Або pandemic – пандемія, але від слова pan – кастрюля. Такі пацієнти мають кастрюлю на голові. Загалом дуже прикольно, таких штук багато і вони дуже забавні. На жаль, не завжди вдається вилікувати пацієнта, і він може померти. І іноді померлі пацієнти стають привидами і кошмарять лікарню, тероризуючи пацієнтів і персонал. І тільки прибиральники з навичкою полювання на привидів можуть позбутися їх. Процес діагностики пацієнтів починається в кабінеті лікаря загальної практики, а потім лікар відправляє пацієнтів на подальшу діагностику в інші кабінети та, зрештою, на лікування. Час від часу може виникати наплив пацієнтів з певним захворюванням, і за успішне лікування цих пацієнтів можна отримати гроші, репутацію та спеціальну валюту кудос, тобто похвалу, за яку можна купляти нові предмети декорів.
Кожного ігрового року відбувається церемонія нагородження, на якій ми отримуємо певні винагороди за різними категоріями, наприклад, госпіталь року, чи найкращий госпіталь для навчання, чи найбільш престижний госпіталь. У грі ми можемо досліджувати якісь нові покращення для обладнання лікарні, а також запускати маркетингові кампанії, щоб привабити пацієнтів або спеціалістів конкретного напрямку. У грі також є онлайн-елементи, зокрема таблиці лідерів, а також кооперативний і змагальний режими для кількох гравців. А також тут присутній режим пісочниці. Загалом гра крутезна і в неї можна добряче так залипнути. Two Point Campus – це друга гра студії, яка вийшла в дві тисячі двадцять другому році. Вона дуже схожа за геймплеєм на Two Point Hospital, тільки тут ми будуємо і розвиваємо не лікарню, а університет, як ви вже могли здогадатись. Ми повинні будувати різні навчальні кімнати, такі як аудиторії, лекційні зали та бібліотеки, а також організовувати різні культурні та позакласні заходи. Як і в лікарні, тут є багато університетів, які відкриваються нам поступово. Також, як і в лікарні, тут є ді ел сі, які додають нові університети. Окрім підтримки роботи кампусу, нам також потрібно буде піклуватися про благополуччя студентів. Ми будуємо гуртожитки. Що мене тут повеселило, одне ліжко може забезпечити потребу у сні для чотирьох студентів, далі жартуйте самостійно. Також будуємо достатню кількість туалетів, душових, їдальні, кімнати для відпочинку студентів і викладачів тощо. На відміну від Two Point Hospital, де пацієнти залишають лікарню після одужання, студенти в кампусі залишатимуться набагато довше. А мета гри – випустити якомога більше студентів, які гарно навчались, тому їхнє благополуччя дійсно важливе. Кожен студент має архетип. Їх є шістнадцять у базовій грі і ще більше в ді ел сі. Від нейтралів до лицарів, від шпіонів до магів. Кожен архетип має власний стиль зовнішності, поведінки та принаймні одну притаманну рису. Риси є і у персоналу, і у студентів. Кожен персонаж буде мати від однієї до трьох рис у будь-якій комбінації, за винятком тих, які прямо суперечать одна одній. Наприклад, залізний сечовий міхур і слабкий сечовий міхур. Ці риси будуть впливати на потребу у туалетних кімнатах. Риси є постійними і їх не можна додати або видалити. Щороку ми можемо додавати нові навчальні курси, залучати більше студентів на різні спеціальності, випускати більше студентів і заробляти більше грошей. Подібно до Two Point Hospital, дія гри відбувається в Two Point County, і деякі персонажі з лікарні також повертаються в кампус. І у грі теж є режим пісочниці, де гравці можуть вільно будувати свій кампус, як забажають. В кампусі більше, ніж в лікарні, представлена ігрова механіка будівництва, оскільки розробники хотіли задовільнити гравців, які більше зацікавлені в творчому будівництві, ніж у справжньому управлінні кампусом.
Але тут все ще потрібно звертати увагу на фінанси і планувати свій бюджет. Загалом мені сподобались обидві гри. Я чула відгуки, що кампус набагато гірший за госпіталь, але я з задоволенням грала в обидві. Вони дуже схожі, але в той же час їхні відмінності дуже гармонійно лягають на їхню специфіку. Єдиний вагомий мінус для мене – це вартість як базових ігор, так і D L C до них. Але, думаю, десь на розпродажі можна було би взяти, якщо хочеться спробувати. А ви грали в ці ігри? Діліться своїми враженнями в коментарях, а я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!